Майже двісті сімдесят мільйонів або кожний десятий на землі – людина похилого віку. В Україні один з п'яти. Надія Радковська зараз живе одна. Десять років тому з Донеччини приїхала до дітей, але донька нині у Києві. Жінка зараховує себе до людей похилого віку, але говорить так – через двадцять п'ять років святкуватиме століття.
Чтоб было всем понятно, мне в дни после войны мне бабушка готовила лепешки с лебедой.
Надія Радковська навчалась на педагога і лише три роки працювала у дитсадку. Про решту красномовно говорить посвідчення майора міліції. Два десятки літ жінка була інспектором у справах неповнолітніх і досі має непосидючу вдачу. Через це донька у Полтаві одразу ж по приїзді повела її у творчі колективи.
Я больше десяти лет ходила в Д К, в ретро-клуб, в литстудию, там Нина Федоровна Гриб. И в ретро-клубе там это. А потом я, ну, в общем, перестала ходить, потому что упала, руки поломала, и я так это, не посидячи, пишу, танцювала.
Зараз чи не найбільше їй до вподоби ходити у територіальний центр Ленінського району. Тут зустрічі з цікавими людьми, екскурсії, спільні інтереси і добре ставлення. А ще Надія Дмитрівна вчиться.
Во тьме порой по бездорожью. Правильно?
Учениця вона дуже хороша, <laughs> розумна, приємна жінка, дуже гарно з нею спілкуватися, навчатися. Ну що, ми в основному працюємо з програмою Word, створення документу, там вона, Надія Дмитрівна, пише вірші, тому її потрібно набирати, роздруковувати. Ну і, в принципі, цьому її навчаю.
Потреба не стільки в комп'ютерній грамотності, як у спілкуванні. У терцентрі цю істину зрозуміли давно. Зараз постійно до них приходить півтори сотні людей похилого віку.
Кожної людини, хто до нас приходить, в принципі, є своя ціль, своя мета, своє, ну, наприклад, так, діти поїхали десь в інше місто працювати, залишили батькам ноутбук, ну, хочуть навчитися розмовляти, ну, по скайпу, спілкуватися. Тому приходить така ціль. Ну, кожного різна своя ціль. Приходять, спілкуються до нас, навчаються чомусь, ми у них чомусь навчаємося.
А вчать і мудро ставитись до свого віку, і переживати неприємності, і цінувати життя.
Как? Горчит полынь непрошенная старость. Незваной гостьей поселилась в дом. Никто не звал, зачем она осталась? Воспоминанием прогоняет сон. Пусть не сбылось, о чем всегда мечталось, и безвозвратно многое ушло, теперь дороже все, что мне досталось, что как награда горестям назло.